Бажаю, щоб ти, школа, залишалася такою ж гарною, привітною.
Бажаю їй процвітання на багато років.
Я бажаю нашій школі успіхів,
гарних та розумних учнів.
На перший погляд, це звичайний навчальний заклад, в якому навчаються всі бажаючі діти не тільки з мікрорайону, а й з усього міста. Але тому й користується вона такою популярністю, що має велику історію, багаті традиції та постійно прагне до успіху через самовдосконалення і творчий розвиток, намагаючись досягти головної мети, поставленої Міжнародною комісією з освіти для 21 століття – вчитися, щоб знати, вчитися, щоб творити, вчитися, щоб жити разом, вчитися, щоб бути. Навчальний заклад пройшов гідний шлях протягом 55 років. Від початкової відомчої залізничної школи, потім семирічної, восьмирічної, а в 1998 році, коли очолила заклад Людмила Леонідівна Стратійчук, спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист, відмінник освіти України. В школі була здійснена реорганізація, перетворення закладу першої і другої ступенів у загальноосвітню школу першої і третьої ступенів, що стало вирішальним для її подальшого не тільки існування, а й розквіту. Сьогодні наша школа – це колектив однодумців, який прагне, щоб навчальний заклад став улюбленим місцем, де учні не лише вчаться, а й живуть повноцінним духовним життям. Для цього в школі є все. Сучасний комп'ютерний кабінет, де нещодавно оновлено всю комп'ютерну техніку, бібліотека-лабораторія перспективного досвіду, автоматизація бібліотечних процесів, краща в області, комплекс шестирічок, спортивні зала та майданчик, сучасні навчальні кабінети, інформаційно-методичний центр, оновлено фасад школи, створено сучасний дизайн їдальні. Повністю комп'ютеризовано роботу адміністративної ланки. Підключено навчальний заклад до мережі інтернет. До послуг учнів 15 різнонаправлених секцій та гуртків. Активно діє первинне учнівське наукове товариство «Юні інтелектуали» при Херсонському відділенні Малої академії наук України. З 2008 року школа стала базовою для лабораторії управління освітніми закладами Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, в ході співпраці з якою були проведені не лише наукові дослідження, тематичні заходи різних рівнів, а й створено та опубліковано ряд значущих для освіти всієї України науково-методичних робіт. Серед результатів інноваційної діяльності школи – широке впровадження інноваційних технологій, особистісно орієнтованих, інтерактивних, інформаційних, комп'ютерних, мультимедійних, створення науково-методичного посібника, шкільних відеофільмів про пошуки і підсумки інноваційної діяльності, один з яких «Успіх породжує успіх» з досвіду управлінської діяльності директора школи переміг в обласному конкурсі відеофільмів «Педагогічний досвід Таврії».
Лише за минулий навчальний рік 72 учні школи стали переможцями, посівши перші, другі, треті місця в конкурсах, змаганнях різних рівнів. Ми пишаємось їхніми перемогами, бо саме в цей час школа отримала перемогу в обласному конкурсі школи Херсонщини 2009 в номінації «Школа успіху». Підсумком п'ятирічної роботи педагогічного колективу над єдиною науково-методичною проблемою «Професійна мобільність учителя в контексті загальноосвітнього європейського простору» стало нагородження дипломом за третє місце в обласному конкурсі «Школа Херсонщини 2013». А лабораторія управління освітніми закладами Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України за результатами дослідно-експериментальної діяльності колектива присвоїла навчальному закладу титул «Школа високої педагогічної культури». І як результат педагогічний колектив нагороджено дипломом міського голови за високий професіоналізм, активне впровадження сучасних інноваційних методів навчання та виховання, отримання на рівні держави звання «Школа високої педагогічної культури».
Я люблю свою школу за добрых и отзывчивых учителей.
Школа – це мій дім, тому що тут працювала моя бабуся, вчилася моя мама, тепер моя черга вчитися.
Наша школа как одна большая семья.
Нам дают много знаний, которые пригодятся нам в будущем.
Я люблю свою школу, тому що вона квітуча, гарна і вона одна така.
Що ж необхідно зробити в школі, аби забезпечити й подальший успішний рух вперед?
Треба перемогти в національному проєкті «Відкритий світ».
Якщо ви досягли вершини, підіймайтеся вище.
Ми пишаємося!